Усім привіт! Ви на каналі Маша записує летсплей. Маша... Да. Ви на каналі Маша записує летсплеї. Ми продовжуємо проходити Sally Face. Так, я записую. По-перше, в мене повний хаос тут, тому що дивіться, яка хвостата пані до вас прийшла, розумієте? Як завжди, як завжди, ця пані, вона лізе, вона просто лізе на руки, вона прям хоче, хоче залізти на руки мені. А, так от, ми продовжуємо проходити Sally Face. А, я вирішила дозаписати, тому що, тому що, щоб серії, може, хоча б трохи частіше виходили. Тому що, чесно, мені теж, мені теж не подобається, як часто виходять ці серії. Я теж дуже б хотіла робити для вас контент частіше. Але м- я побачила тенденцію, що загалом, типу, гей, місіс Гібсон, фу, з її кімнати доноситься затхлий сморід. Не хочеш заходити? Ну, не хочеш, так не хочеш, окей. Добре. Блядь, стоп, я загубилась. Секунду. Та, я не встигла, тому що я затупила. Бляха, я, короче, не ті кнопки натискаю. <laughs> Вибачте, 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 вибачте. Кісушка, може ти якось підеш? Вона так приємно мурчить, боже, я вам навіть передати не можу. Окей. Ну, гайда. Здобули досягнення Dark Melodies. Oh, yes. Маленький хлопчик стоїть на порозі забуття. Зачарований одвічною безоднею. Єбать. Замучений і скований світом, ро... світом роду людського. Ух ти ж йоп. В'язень плоті та кісток. Теренсе? Як давно ви такі? У мене кнопка якось. <laughs> Вибачте, мені чомусь це смішно. Мене чомусь кнопки залипають на джойстику.
А чому у нього так багато рук? Культ зробив це з вами? Я є культ. <laughs> Це він не каже таке. Дитина не обирає свою долю. Так було завжди. А, то він істинне зло. Незабаром ти зрозумієш істинну гармонію вічного. Вічний це ти? Навіщо ти заражаєш душі в цьому будинку? Темрява пронизує все і підкоряється нашій волі. Ми вічні, ми не підвладні смерті. Краще бути мертвим, аніж таким. Теренсе, я знаю, що ви... Что? А чого что, а якщо що? Що ви десь там. Ви маєте все це припинити. Ти промовляєш ім'я дитини, якої більше немає. Твоя боротьба безглузда. Окей. Тоді я сам тебе зупиню. Як? Можеш спробувати, та ти програєш. Так було завжди. Ой, ми зараз будемо грати. Я не готова, я не готова. Я не готова. Я не готова, я не готова, я не готова, я не готова. <laughs> Вибачте, я не готова. Хорошо. Я не готова, я не готова, я не готова. Я плутаюсь дуже сильно. Я пам'ятаю, що це, здається, важко. Я не можу так швидко. Блядь, переплутала кнопки. Кнопки переплутала, вибачте. Ми ще довго будемо це проходити. Крінж. Вонючий джойстик. Де? Де? Сука! Я не ту кнопку натискаю постійно. Угу. Блять, блять, де ти?
Може, все? Бля, фіналочка. Гра. О боже, це хто? Я чекав на тебе, Сале. Я знав, що це будеш саме ти. Я знав з того моменту, як тебе побачив. Теренсе? Це реально дитина? Прошу вибачення, друже, я був не собі та заподіяв стільки болю. Тепер все закінчено? Наївний. Ні. Майже. Боюся, що залишилося ще одне завдання, і воно жахливе. Щоб там не було, я зроблю це. Все, що потрібно, лиш би покласти... Лиш аби покласти, напевно, цьому край назавжди. Чи не завжди? Бля. Ти повинен убити всіх, хто був заплямований, заплямований пітьмою. Але всі, хто знаходиться в будинку, це мої друзі та сім'я. Ми очистили їхні душі від темряви, ми вже врятували їх. Боюся, для них вже занадто пізно, Сале. Їхні душі зруйновані безповоротно. Якщо не зупинити це, тіні проникнуть крізь тріщини і ще багато життів буде втрачено. То він реально вбив? Типу, для того, щоб врятувати світ? Ого! Моє серце болить під тягарем скорботи за тобою. Я знаю, що ти втратиш усе, як і я багато років тому. Не думаю, що я наважуся на це. Будь ласка, Теренсе, не змушуй мене це робити. Вибір за тобою. Я знаю, що це страшний тягар, але я також знаю, що ти робиш правильний вибір. Я... Це треш. І, типу, Едісон правий, Сале, ти повинен це зробити. Мені дуже шкода. Хотілося б, щоб був інший шлях.
Е... А уявіть, якщо... Ну, ні, ну не може це все бути, типу, його уявою, тому що і Тод про це знає, і Ларі про це знає, і вони все бачили, тобто є багато свідків цього культу, тут дуже все, ну, цей... Я просто думаю, чи може бути таке, що те, що йому зараз сказали, це неправда, що ми не маємо так робити. Я не хочу. Я погано почуваюся, не допоможеш мені потрапити в квартиру, Сале, будь ласка. Піздець. Саллі Фейс, ти не бачив нашого маленького Тода. Нам потрібно потеревенити з ним. Я гадаю, що м- якщо, типу, м- блядь, мені здається, що це спеціально, типу, вони заводять якусь таку розмову побутову, типу, ой, привіт, Сале, як у тебе справи? Там, ну, знаєте, типу, такої херні. Нам потім було некомфортно. Привіт, чуваче, я рада, що ти повернувся, тепер можна розпочати вечірку. А що, якщо в нього дійсно щось бахнуло в голові? Він має якийсь психічний розлад? І зараз він просто так вбиває. <laughs> Піздець! Бля, що ми робимо? Ой, а можна її спочатку? Пю. Здоров, Сале, як ся маєш? По-моєму, тут якась дивина твориться. Мені шкода. Блядь, ну тільки не соду. <laughs> Це піздець. Це дуже несправедливо.
Блядь. Я забула. Я забула, що, блядь. Це так жорстоко. Єбуче скло. Вони спеціально це все говорять. Знаєш, Сале, можливо, я не так часто кажу, але я пишаюся тобою. Ти пройшов довгий шлях, і я знаю, що все це було нелегко, і тут ми його вбиваємо. Світле майбутнє. Люблю тебе, хлопче. Я в ахуї. Я гадаю, що це ніхуя не допомогло. Щось не так. Волосся в рот попало. Це жахливо. Я втратив свідомість у будиночку на дереві і прокинувся в храмі. Вони зв'язали мене. Там було ще дещо, здається, демон. Вони порізали мене і взяли моєї крові. Пролунав гучний звук, і я знову замлів. Коли я прийшов до тями, їх вже не було, я був розв'язаний. Мені погано, Сале. Здається, я помираю. Я в шоці. Я взагалі цього не пам'ятала.
Близько з години ночі, близько третьої години ночі я отримала наступний дзвінок від Тода. Він так сильно плакав, що я ледве могла розібрати, що він говорив. Я зрозуміла, що Тод і Саллі потрапили в халепу і знаходяться в апартаментах. Звучало серйозно, тому я викликала поліцію і негайно поїхала туди. Я прибула туди якраз тоді, як з'явилася поліція. Ах, погано мені. Дорогою до парадних дверей я побачила Тода, який біг до лісу. Я покликала його, але він просто продовжував бігти. Я підійшла до будинку, а в дверях, стоя... в дверях стояв Сал, весь у крові, і просто дивився на вулицю. Він знову і знову бормотав одне й те ж. У мене не було вибору. Я мав це зробити. Іншого шляху не було. Ну, тепер я розумію, чому... чому вона свідчить проти нього, тому що вона побачила його в крові з ножем. Навіть після того, що ти знаєш, дуже важко повірити в те, що він був змушений це зробити. Я не знаю, чи повірила б я. Я намагалася поговорити з ним, але він не реагував. Поліцейські відтягнули мене до того, як я підійшла до нього ближче. Сал не зла людина, він не поганець. Йому просто потрібна допомога. Ну все, я тепер розумію. Я збираю свої погані слова про неї. Ну, я нічого такого, здається, не казала. Докторе Отхін, ви проводили психіатричні обстеження містера Фішера під час його перебування у в'язниці, включно з кількома місяцями терапевтичних сеансів. Все правильно. Ой. Так він же помер. Він же помер, він же помер на будиночку на дереві. Він впав звідти. Так, саме так. І які висновки ви зробили після спілкування з підсудним? Моя професійна думка полягає в тому, що Сал Фішер – це ж не він. Я гадаю, що це підстава. Сал Фішер є абсолютно розсудливим і був повністю при тямі, коли продовжував вбивати мешканців апартаментів Едісона. Ретельно продумана історія, яку він вигадав, всього-навсього вигадка. Казка, щоб виставити себе героєм, а не лиходієм. Він був настільки переконливим, що я навіть почав вірити в його розповіді. Я направився в апартаменти, щоб оглянути будиночок на дереві, як просив Сал, але там взагалі нічого не було. Власне, чим далі я вникав в його розповідь, тим більше виникало суперечностей. Ці протиріччя разом з усіма суперечливими доказами довели мені, що Сал не марить, а просто обманює, щоб захистити себе. Але ж він помер. На вашу думку, чи становить Сал Фішер загрозу для суспільства? Ну, звісно, він скаже, що становить. Безумовно, без сумнівів.
Це якийсь треш. Шановні присяжні, ви винесли свій вирок? О боже. Так, ваша честе, ми винесли рішення. Ну, понятно, звісно, його зараз будуть засуджувати до смертної кари, напевно. Тож, що ви можете сказати у справі Сала Фішера проти округу Нокфел? Члени колегії присяжних визнали підсудного винним у масовому вбивстві першого ступеня. Першого ступеня – це типу найважче? Я згоден з вироком суду присяжних про визнання підсудного винним, а також, зважаючи на тяжкість вчиненого злочину, я засуджую Сала Фішера до вищої міри покарання – смертної кари. Ні, ви не можете так вчинити. Він хворий, йому потрібна наша допомога. Порядок. Порядок в залі суду. Англійською це буде треш. Три роки по тому. Еші намагалася усіма можливими способами запобігти страті Сала, але кожна нова спроба зазнавала невдачі. Зараз вона сидить у вітальні, у той час, як по новинах повід... Е, да, по новинах <laughs> повідомляє, що сьогодні Сала буде страчено. Її охоплює глибокий смуток. Саме тоді ж приходить ідея, як вона може, яка може все змінити. Щоправда, діяти їй доведеться швидко. Окей. Ларі, ти тут? Будь ласка, чуваче, якщо ти тут покажися, ми повинні допомогти Салу. Він у біді. Я принесла твою стару музику. Якщо нічого не, сп... нічого не спрацює, я більше ніколи сюди не повернусь. Ларі? Боже. Трясця твоїй матері. Щоб мені очі повилазили. <laughs> Привіт, Еш. Так весь цей час ви говорили правду. Ну, типу так. <laughs> Піздець. Я так і знала. Ну. <laughs> Ну, у мене були сумніви, звичайно, але дуже-дуже хотілося в це вірити. Тільки не впади з хатинки, добре? А? Забудь, як нам допомогти Салу? О, у мене є план. Просто постій секунду. Дідько, це досить яскраво. Дідько. Там нічого нема? Ура, вийшло! Мені здається, що їй не повірять, хоча хер його знає.
О, я можу керувати. Я можу призупинятися, можу пришвидшуватися. А на що? А, типу, мені треба швидше їхати. О боже. Окей. Вибачте, я не розумію, не знала. І це, типу, його ведуть на страту, і вона хоче встигнути доказ вкинути. Так? А це не кінець? Тоді виходить, ні? Чи вона зараз не встигне? Боюся, ти запізнилася, Люба, його вже прив'язують до крісла. Зупиніться, він говорив правду, у мене є доказ, прошу. Чи прошу, прошу. Заждіть, просто гляньте, що я знайшла. Гей! Гей, зупиніться! Вони не зупиняться. Ні. Ні. Гарна картинка на прев'юшку. Час смерті вісімнадцять тридцять три. Салли, о боже, ні. Suffer. Здобути досягнення. От, на цьому моменті ми і закінчуємо, тому що, як сказав один з локалізаторів, далі йде поганий невичитаний переклад, поки що не все готово, але вони нададуть мені ранішню версію, тому обов'язково ми продовжимо, коли це все буде готово. Гарного, тихого, мирного дня. Не забувайте донатити на зе ес у, волонтерам, госпітальєрам і абсолютно всім, кому ви вважаєте за потрібне. Якщо у вас залишиться така можливість, я буду неймовірно вдячна, якщо ви вирішите підтримати мене матеріально, донатом на картку або на Донателло. Тільки завдяки вам я можу продовжувати робити те, що роблю зараз. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!